Говорити про кліматичну катастрофу в Україні поки передчасно, але клімат зазнав змін, констатує видання Telegraf UA. Нестабільна атмосферна циркуляція несе із собою екстремальні погодні явища, зокрема сніг у травні, з яким, наприклад, вже зустрілися мешканці Закарпаття, або ж немилосердне сонце влітку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як ці зміни вплинуть на загальне здоров'я населення, які категорії людей у зоні ризику і чи справді все так серйозно. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Хоча говорити про кліматичну катастрофу поки передчасно, сьогодні ми спостерігаємо певне зміщення кліматичних зон по регіонах. За словами української вченої Вазіри Мартазінової, фізика атмосфери та заслуженого метеоролога України, стає більше несподіваних та нестабільних погодних явищ. Нова атмосферна циркуляція трансформувалася приблизно з 2003 року, і тепер ми маємо нову циркуляційну структуру, яка продовжує розвиватись та змінюватись. Вірогідно, що циркуляція знову трансформується приблизно ще через 25 років. Нестабільна та непередбачувана, ця нова система створює умови для таких екстремальних явищ, як раптове потепління або різке похолодання. І частота таких явищ буде тільки зростати. При цьому кількість опадів спрогнозувати неможливо. Або ж їх буде надмірно багато і вони будуть рекордними, що призводитиме до підтоплень, або ж не буде взагалі, що викликатиме посухи. Тобто ми знаходитимемось між цими крайнощами, наголошує експертка. Або надлишок вологи, або її нестача. Так само і з температурою, вона то дуже висока, то дуже низька, причому такі різкі перепади можуть тривати по 10 днів або навіть довше. Ці зміни не просто природні коливання, а аномалії. І найближчими роками, ймовірно, ця тенденція буде посилюватися. За словами пані вченої, причини глобального потепління не до кінця зрозумілі. Тут взаємодіють кілька груп факторів: геофізичні, тобто впливи Землі як планети, регіональні або місцеві особливості, а також антропогенні, пов'язані з діяльністю людини. Більшість науковців вважає, що саме антропогенні чинники є головною причиною змін, хоча насправді клімат змінюється під дією широкого комплексу чинників. Як відомо, кліматичні зміни негативно впливають на здоров'я. Зростає статистика хвороб серця, тиску, судин, і вона надалі буде суттєво зростати, саме через короткочасні перепади температур від прохолодної погоди до теплої. Іноді ці перепади досягають 10 або навіть більше градусів за добу, що може створити додаткове навантаження на серце. Аналогічні проблеми у людей з підвищеним артеріальним тиском. Вони дуже гостро відчувають коливання тиску атмосферного. Втім, є й хороші новини. За наступні 25 років, коли станеться чергова зміна циркуляційної структури, сьогоднішні діти зможуть адаптуватись до таких коливань.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Цієї весни погода в Україні немов збожеволіла, іронізує видання Telegraf UA. Один день можна було кутатись в пальто, а наступного вже засмагати в парку. Такі різкі стрибки температур стали тривожним нагадуванням. Клімат змінюється і змінюється стрімко. Багато хто ставить запитання, чого очікувати від літа 2025. Можливо, варто готуватись до ще більшої спеки. Telegraf UA поспілкувався з провідними кліматологами та синоптиками, щоб дізнатись, яким буде у найближчому майбутньому український клімат. Докладніше далі. Ще якихось 20 років тому літо в Україні виглядало зовсім інакше. Середня температура трималась в межах плюс 19, плюс 22 градусів за Цельсієм. А по-справжньому спекотні дні можна було перерахувати на пальцях. Та в останні роки спостерігається дещо інша тенденція. Ба більше, кліматологи вважають, що Україна нагрівається швидше, ніж решта світу, майже у 2,5 рази. Внаслідок кліматичних зрушень змінився і характер зволоження. Посухи стали частішими і тривалішими. Найбільше від цього потерпають південні регіони України, які і раніше належали до зони ризикованого землеробства. Саме тому ми бачимо, що збільшується площа Олешківських пісків, а втрата Каховського водосховища лише посилила ці процеси. Очікується, що температура повітря зростатиме й надалі. І хоча це наводить на думку про те, що українці невдовзі зможуть вирощувати апельсини, інжир та оливки, експерти з обережністю ставляться до таких припущень. Річ у тім, що екзотичні рослини, такі як цитрусові, не пристосовані до нестабільних погодних умов. Вони не переносять ані заморозків, ані різких змін температури, які все ще властиві для нашого клімату. Водночас варто визнати, багато теплолюбних рослин уже успішно освоюють українські землі. Персиками, магнолією, виноградом уже нікого не здивуєш навіть на півночі України. Втім, проблемою для цих культур залишаються весняні заморозки та дефіцит вологи, який стає все відчутнішим. Якщо враховувати зміни клімату, які тривають вже останні 20-30 років, то найінтенсивніше зростання температури відбувається саме в зимовий та літній сезони. Торік українці вже пережили надзвичайну спеку влітку, тож нині з певним занепокоєнням стежать за прогнозами. І не дарма. Середня температура літа 2025 року може бути на 2 градуси вищою за норму. Наступне літо також буде аномально теплим, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. За статистикою, найспекотнішими зазвичай є період з 15 липня по 15 серпня. Саме в цей час фіксуються найвищі денні та середні показники температури.
Цікаво, що останніми роками з'явилася ще одна тенденція. Вересень все частіше поводиться як літній місяць. Температура понад плюс 30 градусів за Цельсієм у вересні фіксується регулярно по всій країні. Фактично літо немов зсувається ближче до осені. Зважаючи на те, що минуле літо було доволі сухим, особливо на лівобережжі, є шанс, що цього року дощів буде більше і грози стануть активнішими. Але це не тільки добра новина. Активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож насправді їх мало хто побачить. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії.
Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників утримують сусіди-поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.